There is a way to bring her to reason. Three truths you must discover first. Truths which, in this world, Comstock has destroyed. If only one of you had the power to alter time and space. That would be a blessing, wouldn't it? Mm. That's sarcastic. There's something off about Lady Comstock. Yeah, I noticed. N no, you don't understand. She...

На ринку. Набої продаєш? Продаєш. Так. А ну, що там у мене з часом? А з часом у мене... О, вже за годину зайшло. Щоб його таке зробити. Ну, давайте спробуємо. Пошастуємо тут і подивимось навколо. Тут є пару крюків, але вони мені здається, мене нікуди не приведуть. А ну не стій у мене за спиною. Всі здохли. Я за вас радий. Так, отже, магазин, точніше, лабораторія Лютіш. Давайте глянемо. Бачу значок автозбереження і можна буде закруглятись, напевно. Біднички. різна хрінь, Цікаво. Вон там і розрив. Поки що я хочу пройтись тут по навколишній території. двери все зачинены. О, прекрасно. Додам еще щитив. We are not dead. A theory. We are scattered amongst the possibility space. But my brother and I are together. And so I'm content. He is not. The business with the girl lies unresolved. But perhaps there is one who can finish it in our stead. Ага. Лютіш, можливо, підготувала все для Букера, щоб він сюди приперся. Ну, по суті, Лютіж з її братом якраз таки притягнули букера на цей острів. Почекай, да я все тут обризкую. В тому розриві, скоріш за все, лютіш буде. A theory. Just a sexual reproduction can Your traits репродукція until they і unrecognizable or cease to exist. Так. Отже, оце от Камсток саботував експеримент лютіш, щоб перемістити сюди брата. І... їх розірвало. С братом Просто рита часи. Хто ви були до цього? Дитина, яка вирішила що Комсток зробив для неї. Що ви мовили, коли сказали, що лідія Комсток не належить до цього? Вона майже... ...карна. Якби вона була рефлексією. Мабуть. Не знаю. Відповідь на цю втраченість, вважаю, вона була більш вважною, ніж Літали столи. Так, досі тут все глючить. Коротше кажучи, батьки. Ну коротше, леді Комсток, і сам Комсток, це не батьки Елізабет. Те, що й треба було довести. А тепер знову. Леди Комсток семья that the child was a product of our little contraption. But I think she found that less believable than her delusion. Так, э, отже, здається, Лютіш з її братом створили Елізабет. Є така ймовірність. А сам Комсток стерильний, імпотент повний. Весело. Так, отже наступна зупинка банка, потім ще ота от будівля. Такс. Можливо, я тут щось пропустив. Ні, тут начебто ніде не пройдеш. Крюків, гаків ніде не видно. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Де ж може бути той долбаний шифер? І тут нічого немає. Подвинься, забит. посунься в сторону і чорт його знає. Чорт його знає, чорт його знає. Книжку я знайшов. Біля сусідніх... А, чого ж ти так завантажуєшся? Книжку я знайшов ось тут. А, боже. Може мені вниз зістрибнути? може там щось є? Аж перевірити хочеться. Начебто нічого взагалі такого. Ось сюди я зістрибну, зістрибну. Так, у нас ще є от там от другий поверх і двері, які я не перевіряв. Скоріше за все мені туди зараз. Ну, не по місії. А за шифром. От, найлогічніше. Так, начебто все. Тут нічого такого більш цікавого. І... Шифру в притул не видно. Зате тут тиша і трохи набоїв, які мені нафіг не потрібні. Все начебто. Начебто все. Тоді, чорт його знає. Чорт його знає, де знаходиться та штука. no või . назад. Чудово. И на бой закончилось. Все. Ну що ж, тепер нам точно всередино трупи з'явилися. Так, разумею, там лифт запрацює в том будинку, где я уже был. Так, а что тут? Нам сюда, чи не сюда? Можливо, всі фільми доведеться передивитися, але я цим не хочу займатися зараз прямо. Давайте поки що в будинок сходимо після того напевно закруглятись буду, бо вже до біса часу сплило. Так, і Леді Кумсток має бути отут-от, напевно. Або тут взагалі нічого не змінилося. Цікаво. Отже, тут по порядку якомусь треба.